Всім доброго здоров'я! Сьогодні будемо орати два поля. Одне поле там, де минулої осені орали, але ми нічого не садили, просто проводили дисковку. Друге поле, там, де 6 років не оралось, росли бур'яни, і ми місяць назад проводили дисковку. Тож приємного вам перегляду. Кому цікаво, як проводилась дисковка на двох кусках, зверху в лівому віконечку буде підказка. У двох словах про оранку. Орали ми трактором Шифенг 354. Орали ми на третій пониженій. На даному кусочку города це є третя понижена, глибина 18-20 см по ріллі. На 20 соток у нас пішло 2,5 години. Ну, тут я заміряв рулеткою, я показую 24 см. Але все ж таки там цілих 20. 24, то так неправильно трохи. Плуг Бомет 2 по 20. Тут якраз цілина, де ми дискували. Нагадую, подивитись можна у верхньому правому куті. Також в кінці відео буде посилання на дисковку. Дискова борона у нас Бомет 1,5. Шифенг 354. Пробував орати і на першій повишеній. Чуть важкувато. Все ж таки третя, четверта понижена. В середньому ми працювали. Розхід палива у нас вийшов 18 літрів на гектар. Виорали ми 2 гектара. Часу у нас зайняло це 2 дня. От там чуть далі по відео ви побачите, що ми орали тільки в одну сторону, це з гори, бо до гори глибше, ніж 8-7 см взяти ми не могли. Тож, повечеряємо, перекус і погнали до роботи далі.
О, це якраз ділянка, де 6 років не оралось, не оброблялось, просто заростало бур'янами. Тут глибина оранки 13-15 см. Місцями, де сильна перейка, приходилось припіднімати плуга, бо трактор просто не тягнув. Після дисковки, що ми робили січку, плуг не забивало. Ну, крім тих ситуацій, де є кущі свербилуса, воно просто намотувало, робило як грабля і тягнуло все за собою. Як бачимо, скибу ставить гарно. Тому за зиму перемерзне і буде нам добро. Садити будемо тут картоплю. Тому, якщо цікавий вам результат, яка буде картопля на цьому полі, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бо займаємося ми не тільки тракторами, а й намагаємося знайти інші сфери, де можна заробляти. Не тільки на полі. Мені єдине, що цікаво, якщо поставити довантажувач, чи легше би було йому орати, чи не було би таких пробуксовок, чи можна було би зробити більшу глибину. Тому пишіть у коментарях, поможе мені довантажувач, чи не поможе. Ну що, бувайте здорові, такий результат оранки. Підписуємося, тиснемо на дзвіночок, пишемо у коментах. Всього найкращого.